Амортизаторів передніх Нива Chevrolet. Нам потрібно всього 4 ключа. Получається 2 на 17. Це для нижнього болта отого. Ключик на 6. Для фіксації тут зверху получається. І ключик на 14. Отут обов'язково ставте дві гайки, бо оця гайка любить відкручуватися, то треба по-любому контргаїти. Все, відкрутили. Знизу, тільки болта не витягуйте. Відкрутили зверху. Зняли цю шайбу з резинкою. Штока донизу хлоп. Так. Хльоп. Витягуємо нижнього болта одною рукою. І амортизатор в руках. Все.